Я вже задовбалась шукати пасту, після якої мої ясна не будуть виглядати так, ніби їх через м'ясорубку пропустили. Розумію вас, а ви пробували пасту Медосан для чутливих зубів? Та всі вони однакові, вип'єш холодної води, і зуби стріляють так, наче фейерверк в 2021-му. У цій пасті є спеціальні мінерали, які закривають відкриті ділянки зуба. Вони ніби створюють захисну плівку, і чутливість реально зменшується. Ну-ну, а через тиждень знов те саме. Якщо користуватись регулярно, ефект тримається. І ще ясна заспокоюється і немає цього відчуття печіння. Не може бути все так ідеально. Мабуть, в неї ще смак жахливий, як в тої жуйки м'ятної, від якої нудить. Тут інша формула, вона освіжає дихання, але без цієї різкої м'яти, яка багатьом не подобається. А ще вона не дряпає емаль, на відміну від багатьох паст. Тому і ефект не на день, а справді довготривалий. Ну добре, пакуйте, але якщо ця паста не допоможе, ти отримаєш свого персонального Фредді Крюгера.